Як вибрати правильний міст або піввісь на дев'ятсот шостий та сьомий спринтер, щоб не купити не те, що потрібно? Зламався міст або вилетіла піввісь на твоєму спринтері. Не поспішай купувати, спершу треба чітко знати, що саме стоїть у тебе, бо не всі мости і піввісі взаємозамінні. Основне правило – це шліци, велика чи маленька голова та передаточне число редуктора. Кількість шліців двадцять шість або тридцять завжди міряється зі сторони редуктора або просто заміряється штангель-циркулем. Зараз на екрані у вас буде табличка з придаточними числами редуктора та їх впливом на швидкість. Чим більше передаточне число, тим краща тяга, але менше максимальна швидкість. Навіть якщо цифри на обох редукторах п'ятдесят один тринадцять, тип голови та піввісі можуть бути різними, і це означає, що один той самий редуктор по цифрам може фізично вам не підійти. Отже, перед тим як замовляти міст на спринтера, обов'язково уточніть придаточне число, наприклад, п'ятдесят один тринадцять, тип голови маленька чи велика, з тонкими та товстими піввісями, і яка у вас коробка передач, механіка чи сім джі Tronic. Щоб правильно замовити піввісь на дев'ятсот шостий сьомий спринтер, обов'язково уточніть кількість шліців двадцять шість або тридцять, тонка чи груба у вас піввісь, і також вони відрізняються ліва-права. Ліва йде коротка, права йде довга. Завжди рахується по ходу авто.